Маємо ще на шляху один супермаркет, називається Рема тисяча. І тут були у продажу баранячі ноги. В Норвегії традиція. У них Пасха католицька тридцять першого тр-, е, березня. І полюбляють вони на Пасху приготувати баранячу ніжку. І в цьому супермаркеті маємо твердий сир за помірну ціну п'ятсот сорок грам. І вартість його п'ятдесят п'ять дев'яносто кронів. Або сто три крони п'ятдесят два, е, сотих за кілограм. Ще це в нас що у нас? Свинобургер или що таке? Ну, ціна така. Ну, сири мені тут дуже сподобаються, подобаються, бо ціни дуже низькі. Вони порівняні з цінами в Україні, тільки якість набагато краща. Я вже сир коштував. У цьому супермаркеті встановлений слайсер для порізки хліба. Щоб ти вдома його не різав, дуже рівненько. Закладаєш хлібинку сюди самостійно і отримуєш. Отак виїжджає хлібинка, вже порізана. Отака послуга. Самостійно на самообслуговування. У цьому супермаркеті хліб від інших виробників, і кому до вподоби, то купують тут хліб. Всякі смаколики. Щось типу Наполеона. Оце лежить, да? Е, оцей шматок тридцять три крони або за кілограм сто двадцять шість з половиною крон.
Щось таке на, на кшталт кексів. Шоколадне якісь. Муффінс шоколад. Муффінс блюбері. Це щось таке з ягодою якоюсь. Для поціновувачів креветок. Оце тут продаються креветки. Дуже широкий вибір, і вона не дуже дрібна, кажуть, така от крупненька. Упаковка п'ять кілограм вартує чотириста крон. Це тисяча шістсот гривень. Є тут, мабуть, щось і дрібніша розфасовка. Це що в нас таке? Якісь рибні котлети, мабуть.
Нет, це котлетки для гамбургера.
А, для гамби, м'ясні.
Мясні.
М'ясні.
Это...
Оце вартість їх така. Це томатна паста, да, оце стоїть? Кетчуп томатний.
Нет, це просто соус. Ну.
Ну, соус, да, написано чуп. тринадцять сімдесят, оця пляшечка. Пельменів у продажу нема в Норвегії. Хто полюбляє пельмені, беріть з собою.
Нет, есть дамплекс, я тебе покажу.
А, це що?
Это печеньки, тортики.
Печеньки, тортики.
Да. И там есть, короче, тортик из пакетика, это там есть уже готовая смесь, продается. Разводишь водой, добавляешь.
Зараз на памперси у цьому супермаркеті є, діє знижка п'ятдесят відсотків. На всі оці вітрини памперсів величезна. А так ціна, це ціна вже з знижкою, це, правильно зрозумів, значить сто п'ять крон. Так вони коштують, і з знижкою в місці, це червона стрілочка, сімдесят дев'яносто.
Нет, нет.
А як?
Вот это
А це мені пояснили, це я неправильно сказав. Стрілочка це показує, що цей цінник стосується памперсу, який знаходиться внизу. А оцей без стрілочки верхнього, це памперси, наприклад, коштують сто п'ять вісімдесят, це оця упаковка, і вона якийсь номер один. Скільки ж тут памперсів? На, до тринадцяти кілограм плюс тридцять памперсів.
тридцать памперсов.
Да. І це зараз їх будуть продавати, виходить за половиною ціни п'ятдесят два, п'ятдесят три крони за одну цю упакунок. І це складатиме двісті дванадцять гривень за цей пакунок. Не знаю, по чому вони в Україні, бо вже давно діти виросли. Не купую. І у цьому магазині вітрина з пивом зачинена. В цей час пиво називається Ель. Все повністю витримується. А це ще вітрина з сиром у цьому супермаркеті.
Ну, така ж ціна за кілограм це виходить чотириста тридцять, п'ятсот гривень. Оце такі пельмені, щось таке подібне продають в Норвегії. Такого поняття, як у нас, нема. Оце і весь вибір. Якісь маленькі ракушечки такі, отакі, щось схоже на пельмені. І вартість їх виходить чотириста чимсь гривень за кіло. Оці трошки дешевші. А, ні, дорожчі, мабуть, да. Виходить сто двадцять сім крон, тут сто п'ятдесят одна крона і тут сто дев'ять. Оці самі найдешевші. сто дев'ять крон, це чотириста сорок гривень за кілограм. Оце наверху вітрини з ковбасками висять такі великі етикетки. Це банери про те, що зараз триває акція. Купуєш три, платиш за дві. Або отут у нас ковбаска. Ціна вказана за дві упаковочки, за два пакуночки. Пакуночок цей має сто грамів. І оце двісті грам купиш ти за п'ятдесят дев'ять крон. Дві, два пакуночки. Ну, ще раз підкреслюю, ковбаса з м'яса. Маємо таку цікаву картоплю. Такий то незвичайний сорт, вона рожева. А, оце червона риба коштує пів кіла сто п'ятдесят дев'ять крон і шістсот грам сто вісімдесят дев'ять крон. І форель сто сімдесят три крони за пів кіла. І в цьому супермаркеті є вітрина із знижкою на сорок відсотків. У цьому магазині є е, вітрина українських товарів. Оце олія домашня. Зараз покажу. Чумак домашня є. Садочок, сік, Сандора сік.
Бисквит Харьков.
Да, бісквіт шоколад, харківська фабрика. Є тут вітрина для поціновувачів чаю і кави. Рідні назви знайомі, Ліптон.
Ще Ліптон бачу. Це ви можете подивитися, я вам показую. Какао. Все, що тут є. Несквік. Нескафе, оригінал. І вартість цього пакунку сто грамового, це Нескафе е, Гул, ну, золотий, п'ятдесят сім, дев'яносто, п'ятдесят вісім крон за сто грам. Це виходить е, двісті тридцять дві гривні цей пакуночок. А, ні, він тут за сто грам. Чи ні, за, за пакет двісті грам. сто чашок. І цей пакет дев'яносто п'ять, ну, дев'яносто шість. Це триста дев'яносто гривень. Оцей пакет. Скільки ж в ньому грамів? Пише з додаванням молока. Ага. Не побачив я скільки грамів. Ще поруч отакий є. За вісім, ну, триста двадцять гривень. сто вісімдесят чашок. Йдемо далі, дивимося, яка тут кава є. І це установка для помолу кави. Можна одразу зерна тут змолоть собі і вже брати вже мелену каву. Є така послуга. Оце такий апарат для виробництва апельсинового соку. Стоять праворуч пляшечки. Це вже готові. У вуглекислому льодові лежать. І ціна. А це такий стоїть автомат. І він приймає пластикові пляшки. Пля пластикові? Да. Які ми купуємо напої. І тепер їх можна дати. А тут, мабуть, можна помити, висушити, да? Руки.
Тут помыть руки, если вдруг.
Да. Якщо ти десь забруднився в супермаркеті або йдеш у супермаркет, можеш перед тим помити руки. А це вітрина для нас, для сільських мешканців, семена. А це такі семена. Тут продають семена, мабуть, якісь сортові, гарні. Я так гадаю, ну, я подивлюсь більш ретельно пізніше і куплю обов'язково якийсь пакуночок цікавий.
десять, двадцять, тридцять та сорок крон.
Да.
А, лилового кольору десять крон, Зеленого двадцять крон, чер- червоного тридцять і синього сорок.
тридцять і синього сорок. Оце синього, да? Оце. І цінники оце відповідають кольору насіння. Що?
Ирине хочу. <laughs> У нас так поставят. У нас так поставят витрину.
А це біля входу в супермаркет такий квітник. Продається. Цибулинки всякі і квіти. Цінники оце. Ніхто тут не охороняв. Придбав собі таке морозиво на пробу. Ціна в зрівнянні з Україною однакова, тридцять сім гривень. Зараз вам розкрию якийсь там глазурь всередині. Скуштую і вам розповім. Скуштував і з великим задоволенням з'їв морозиво. Воно виявилось дуже смачне і дуже солодке, а глазурь виявилась двохшаровою, всередині молочна, а зверху глазурь какао. Також би хотілося відмітити, що це морозиво важило сто грамів. І ще хочеться відмітити, що в супермаркеті нема такого поняття, як служба охорони. На цьому на сьогодні свою розповідь завершую. Всього найкращого, шановні глядачі.